Люлі, люди, люлі, люлі, відпочиньте від тривог, скільки ж горя, скільки ж лиха принесла нам ця війна. І плаче небо, земля кричить, ой, як болить, ой, як болить, глибокі рани, рікою сльози, і жодна тепер гроза. І плаче небо, земля кричить, ой, як болить, ой, як болить, глибокі рани, рікою сльози, і жодна тепер гроза. Люлі, люди, прийде тиша, вікне буря, кінець війни, найдемо ліки теплого народу, де ця війна забере моє. Чи небо, земля кричить, ой, як болить, ой, як болить, глибокі рани, якої сльози, не зміє жодна тепер гроза. Плаче небо, земля кричить, ой, як болить, ой, як болить, глибокі рани, рікою сльози, не зміє жодна тепер гроза. І